Пропоную розібрати дуже актуальну тему, а саме арешт майна під час досудового розслідування, його вилучення під час обшуку. Арешт майна е, накладається на вилучені предмети під час обшуку, які є власністю особи. Арешт майна може здійснюватися, зокрема на стадії досудового розслідування, як до е, осіб, які мають процесуальний статус, так і до третіх осіб, щодо майна яких вирішується питання про накладення на нього арешту. В даному випадку органи досудового розслідування зобов'язані звертатися до суду з клопотанням про накладення арешту на вилучене майно, і особи, зобов'язані, відносно яких, чиє майно це є, зобов'язані приймати участь у судовому засіданні і доводити, що арешт майна є, по-перше, необґрунтований, по-друге, не відповідає критеріям речових доказів майно, відносно майна, яке було вилучено, а також наполягати на незадоволенні клопотання про накладення арешту на майна і вживати всі дії в подальшому для повернення свого майна і здійснення щодо нього своїх конституційних прав, а саме право власності на своє майно. Тому я раджу всім залучати обов'язково адвоката як на стадії обшуку, так і на етапах судового розгляду клопотань про накладення арешту на майно.